Я знаю, зараз ви напишете, треба було його забрати для твого каналу саме те. То да. Ну що, хлопці, всіх вітаю. Зараз ми йдемо за медогонкою дивитися, чи є вона, чи ні. Тут ще поприганяли трошки машин. У нас Дімич ще є, да, Дімич?
Да.
Привет, Дімич.
Привет.
<laughs> Привет, привет. Ага, Жига есть. Кстати, Жига з мотором. Да, тільки кришку клапанов зняли. Навіщо? Не знаю. Щось, мабуть, хотіли крутити, регулювати. Так, тоді що, пошли, Діма, по, медо... по медогонку. Так, що це за дракон такий, Діма? Йо. Не влізай, убьет. Поняв, не влізай, убьет. Короче, движок якийсь незрозумілий. Класна, конечно, конструкція. Це щось дуже-дуже древнє. А, це трактор, типа, якийсь був. Бач, сідушка он сидить. Колеса он з тої сторони такий.
Дуже старе.
Да, якийсь па- па- пар- паровоз.
Хм.
Паровоз. Ладно. Пошли паровоз.
О, ще один зверху ставлю положили.
Ну да, там уже бачиш пікап.
Угу.
Пі- Ще два чи три пікапа вони переслали. Ну це все хлопці вже бачили. Так, а де ж медогонка, є чи нема? А, Дім?
Я без поняття. Мотоблок.
О, йокарний бабай. Реально мотоблок здали, дивіться. Двигун дизельний. Потім дивись, Дім, рама з нього.
Угу.
Так, потім редуктори. Вон рульова. Коротше, це був мотоблок, трактор-мотоблок, його просто тупо взяли, порізали на частини і превратили все це діло в металобрухт. Да. А що з мотором? Блін, невже це придеться ще мотором займатися? Декомпресор на головці. Сейчас ще солярка есть, наверное. Блін, соляра, чуєш, повний бак. Реально, повний бак соляри, да?
Ще й не злили, це ж надо так, щоб було.
Це ж соляра, чи це, залі... це, чи це этот, вода? А, ні, це радіатор, тю ти, ёлки. Це радіатор. Бо пленочка така зверху, наче солярка. Сейчас закриємо.
Та ёкарный мам. Ось ось солярка. Ну, солярки нема, наверное. Солярку, як завжди, злили.
Угу.
Ну, і що з ним не так? Коленвалу хана. Сейчас спитаємо у, у пацанов, що з ним не так. Стекло розбили на фарі. Маховик. Стартера немає. А, стой. Та ні. Все. Тут что-то с поршневой.
Угу.
Понял, поэтому его решили
Да.
сдать. Ну, не проще було б зробити цього мотора. Странно, конечно. Так, що тут іще? Подожди. Це кусочок Жигуля. Короче, тут гори все більше і більше.
Диск якийсь велетенький.
Угу. А от тобі антенна Т два ти шукав. Да, це Т два антенна.
Велика.
Вона буде работать х- дуже хорошо. Ложи. Можем купити, вона там буде гривень п'ятдесят чи сто стоїть. Так, а, це да, це Жигуль, бо порізали його. Компресор кондиціонера стоїть. Так, а де ж медогонка? Невже це нема? Ну, просила мене людина медогонку. І шукаємо медогонку. Жигульовський редуктор. Тобто задній міст. Що це таке? Електро... Електровентилятор якийсь. А, ну да, це, кстати, тут должна крильчатка бути. Ну, такий магнітний.
Угу.
Він може ще й працює. Всякі шанки.
А це що ще за граблі тут?
<laughs> Не знаю, жук... жуків, наверное, довбать. <laughs> Так, а де у нас вона була? А, Віталік, по-моєму, її відставляв, каже.
Ну, да.
Блін, гори тут все більше і більше, ти замічаєш?
Угу.
Кожен раз, як заїжджаєш, все більше і більше гори. Це якийсь бачок зелений. Ключі від усіх замків надо буде?
Диви, це ключі від усіх замків. Можеш куди хочеш зайти. І вийти. Ой, ёлки-палки. Да. Короче, дивись, батарея есть, ванна есть, сетка есть. Кстати, сетка хороша. Диви, цілий рулон. Так і вона вообще не гнила, це цинковка була. Диви, ніфіга собі рулон сетки.
Газові плити даже есть.
Та тут хватає всього. А оце лебедка, пожалуйста. Дивись, трос і ручка. Це реально лебедка. Ну вона, наверное, не ро- робить. Так, це забрати треба. Нема чим мотори піднімати. Тяни. <laughs> Да, лебедка реально. Бачиш, і вона ще так крутиться, інтересно, якось.
Да.
Там типа редуктор стоїть.
Угу.
Да, редуктор стоїть. Он, бачиш, е, зубчики.
Угу.
Стоїть редуктор. Ну, лебедку заберем. Тут скільки вона по весу? Килограмм, наверное, ну, до двадцати. Получается четыреста гривен.
Угу.
Отлично. Двигатель. Кому двигатель? Незрозуміло від чого, ну.
Нічого.
Ну тут, короче, був этот дім. Називається в простонароді кулак дружби. Понял? Шатун дав йому нормально. Так.
Велосипед.
Велосипед, велосипед. Нам ще треба в Вишневе заїхати. А зараз поїхати ще на роботу. Там нам часик полтора подовбатися і потім поїдемо в Вишневе. Заскочимо. Ой, короче, превратились мы в металлоломщиков с тобой. Ну, людям нравится. Нам такий релакс, правда?
Угу.
Ти- Я знаю, що ти хотів сьогодні вдома побути, подивитися телефон, мабуть, да?
Нет.
Телефон не можна дивитися, там нічого хорошого немає. От дивись, коли купив трубу, пожалуйста. І труби є. Сразу ж появились.
Угу.
Медогонка, де ж вона може бути, а? Ну, тут уже медогонку не знайдеш. Медогонку вже тут не знайдеш. Редукторов, блін, жигульовських повно валяється.
Так, це ж це оцих кари якісь тут вот эти ж.
Погрузчики були.
Да. Тут що у нас? Крани всякі.
Угу.
А, дивись, кондиціонер. Колись був.
Микроволновка.
Да, а от это ж этот. Диви, людям нема на чому лежати, а тут нове почти.
Це ж з больниці.
Да, з якоїсь лікарні, мабуть. Коротше, медогонки я не бачу. Навірно, її забрали. Отож ви писали, що медогонка дуже дорого коштує. От хтось приїхав і забрав. Так що не успіли ми по медогонки.
Батареї ще одні.
Та, батареї здають, а зараз скажу.
Компресор.
Угу. Зараз зима прийде, будуть шукати ці батареї. Тут цей вал, я дивився на нього, але він маленький, по- вузенький. Подшипники треба міняти тут. Труба хороша, наверное, двухсотка. Ну, товщина де-то міліметрів п'ять-шість. Це комусь на цей котел отоплення отлична труба вообще. Шикарно.
Решетки на окна лежать. Вон. Забори, решетки на окна.
Решетки. А, он хлопці вже вагон пригнали, будуть грузити, бачиш?
Скоро.
Так, Діма. Що тут у нас? Нічого нема хорошого. Ну, тут поки нічого хорошого нема. Цікавого. Ну, знаєш, як е, комусь не цікаво, а комусь треба. Вон гвозді. Бачу гвозді.
Угу.
Цілий этот.
Каністра.
Каністра. Шальовочні. А так, в принципі, все. Ну там машини, це як всі вже бачили ті машини. Коротше, тут все, все вже, мабуть, бачили. Рама велосипедна. Рама велосипедна. Так, що тоді пішли ще раз подивимося.
Угу.
Якщо нема, то нема. Так, ну ось цей компресор, да? Получається дві тисячі шістсот ватт. Ну, це, я так понял, двадцять четверка. Бачите, компресор є, но в якому стані не знаю. Трьохходовий клапан. Так. Ну, все. Хороша штука колись була. Чи Хітачі, чи що там написано. Непонятно. Ком- Цей декер називається. Декер, шмекер. Пекер.
Короче, вот такі от дела. Так, вон ще якась катушка з тросом. Вот там ще трос. Діма, тут ще. Ух ти, не там ще троса бухта. Величезна. Ну і отака вот всяка ерунда. Привет. <laughs> Так, реду, этот, лебедку мы забираем. А сетка, вот сетка. Не знаю, якщо витягнемо, то заберемо. Зараз думаємо, що робити. Чи забирати цей. Я знаю, зараз ви напишете, треба було його забрати для твого каналу саме те. То да. Саме те, так.
Я теж кажу, треба забрати.
Треба забрати. Тим більше він все тут ціле є. Ось рама, задній редуктор. Так, потім вот эта якась промежутка, вот эта вот э, балка з крилами, со ступицями. Все в кучі є.
Може, ще руль воно відриває.
А, да, тут, наверное, ще і рульова колонка від нього.
Угу.
І вон да, вон щось зелене ще.
Да, то видно це, якась корпус був.
Блін, капець, ну надо быстро, бо надо на роботу їхати. Ще дивлюсь, он тут якийсь редуктор. Моцненький є. Короче, так от якось. Номер два. Попривозили от такі ось о новесенькі. Лійки, бачите, такі оці. Чи не лійки, а ці як там, душові. Кранов тут все нове. Короче, класна штука. Батарея нова. Капець, як завжди. Циліндр. Кстати, циліндр непоганий. Гідравлічний. Так, ну що тогда, Димыч, що делаем? Сейчас поїдемо за газонокосилкой, да?
Угу.
Поїдемо, поїдемо. Вот такі от їжаки. Ну, правда, одна. Якби таких було три, да? На три рядка, Дім. Пошли там ту фару подивимося. Там фару просили пацани. Подождіть, мене за це глушитель спрашивали чи ні, я не помню. Ну він, короче, это, прозрачный. <laughs> Ну, пустий. А на самом деле я не знаю. А, вон ту фару просили забрати. Ну, давай заберем. Ось вона.
Так, ось ця фара. Так, що тут? Я тоді хотів подивитися, від чого вона, але так і не зрозумів. Надо вам чи не надо? Забирати чи ні? Оптика, дивлюсь, чуть-чуть є там внизу темне. Якщо видно буде на камеру. В цілому непогано, але трохи є. Ось тут, де оця дірка, чуть-чуть там темно є. Забираю, да? Якщо що, потім назад привеземо. А, вон оця ця штучка. Оце, кстати, Діма Дурава. Ото воздуховод. А це іменно цей амортизатор. Він, по-моєму, ще робочий. Чи, чи ні? Да щось пружинить трохи.
Просто прекрасно.
А, і питали за цю багі мене. Оце ж така багі. Ну що, є вона тут на місці. Даже дивіться, руль он со зв'язочкою. І ось друга частина той зв'язочки. Коротше, тут система ніпель була. Ну ось лежить вона. двадцять гривень кілограм. Десь так. Наче все. Ну це ж ці Дніпри. Крила тут хороші.
Війна машинка, вон що.
Зінгер. Діма, а цей топорик просили забрати. Кстати, хороший топорик, да?
Додому собі треба забрати.
Да, да, <laughs> да. Значить, дивіться, по цьому Уральчику десь три тисячі гривень за все. Кому надо. Приїжджайте, забирайте. Якось так. Електродвигун. Десь два кіловати чи два і два кіловати. Так, є такий електростартер. Не знаю, от чого він. Мощний. Є вот такой вот редуктор. Колишній делали на бетономішалку. Такі двигуни є. Ну цей, по-моєму, не робочий. Радіатор новий. Не знаю від чого, но новий, пацани. Вон, дивіться, з електростартера зроблено. О, це ж маслостанція, да, Дім?
Наверно, наверно.
Схожа на маслостанцію, а то якийсь перфоратор чи отбойний молоток. Ось такий от радіатор, примірні розміри у нього десь, ну, шістдесят, а може навіть і вище. А так десь п'ятдесят. Патрубки сороковка. Сороковка. Ну, новий, зовсім новий. Треба спитати, може, його і забрали десь. На якийсь газончик чи ще кудись. От таке от.
Оце, оці робочі, оцей робочий, оцей робочий на цей, ну, качать водичку якусь чи що, робочий, зі шнуром. По ціні не знаю, зараз спитаю. Отакі були по п'ятсот гривень. От, по п'ятсот. І такі по п'ятсот робочі. Зараз це, по-моєму, не робочі. Оце перевіримо зараз і скажемо. Так, оце що-то похоже на промежутку якусь. Ну вона... А, воно ви... ви... вийшло. Це не МТЗовська, случайно, не, мужики? Напередок. Не знаю. Циліндри гідравлічні. І тут циліндри гідравлічні. Труби. Це, мабуть, чугуння. сто на сімдесят п'ять. Чугунка. Так, тут, короче, мотори ще теж привезли. Вот эти, типа, каналізаційні чи що, але тут, ну, крильчатки відбиті. Ось, бачите. А, ні, вони не от... А, відбиті, виходить. І, блін, оці мотори, вони робочі, сто відсотків. Бо колись їх відставляли і, ну, люди забирали, і вони робочі були. Капець. Отаке от. Реле автоматики, ось, бачите. Ну, тут може бути з ним проблема. Ну, манометр є, бачиш. десять бар.
Открутить треба.
<laughs> Да.
Пригодиться десь вдома.
Автоматика управления насосом написано. Классно, конечно, автоматика. Пульты вот такие с, с кнопками. Красота. Короче, це такі невеличкі. Невеличкі такі штуки, друзі. Це треба, наверное, туди занести.
Угу.
Це для трактора.
А це що таке?
Привод. То привод, Дима. Колесо совдеповське ще з камери накачую доїзди.
Made in U S S.
ю ес ес ер?
На, не... м-
ю ес ес ер експорт. Так, тут уже Ханай. А, тут уже Сашко мотори порозбирав, бачите. Уже обмотки повитягував. Роботу зробив. Молодець.
Провод обмедненный или что? Похоже, что обмедненный. Ну ладно, тогда все, мужики, шабашим, да, Дим?
Що це? Пари.
То фара, то якась бензопила якась. Коротше, тоді поїхали в газонокосарку, заберемо, бо там нас чекають. Да?
Угу.
Все, до нових зустрічей, до нових відео. Всім пока, миру. Так, мужики, хто знає, від чого цей радіатор, ну сказали, що вроді би від якогось старого газика, ну там не такий. Півтори тисячі гривень. Візуально він як новий. Півтори тисячі гривень, латунь. От такі от. Ще раз кажу, висота десь приблизно сімдесят, ширина п'ятдесят сантиметрів. Патрубки приблизно сороковки. Верх-низ. Все, пробочка. Заливної я не знаю, як тут видно окремо десь заливається. Не, бачите, пробки нема, видно окремо бак розширительний. А це маслостанція, по-моєму, з гідроборта. О, дванадцять вольт типа стартера і насосик. Не знаю, що з нього можна зробити, напишіть. Якось так от.